Ти керуй. А як ми її тако по довжині, да? Давайте керуйте. Ви ж з нами не їдете. Ти такий апарат. Опа що. Ух тишка. Карто... Картопля косарка. Може було б по максимуму ще вперед, Руслан.
І ще вперед?
Да, щоб колесо прямо біля самого краю було.
Аж там за сильно вперед?
Ні-ні, то воно зависло, трошки підняти треба. Да, да, по максимуму вперед. Ще трошки. Славонька, ні-ні, хай те буде. Отако до, якраз до крючка тако вперед подаємо і все. Якщо можна, ще вперед.
І ще вперед. А ще подять можна?
Не хоче, да? А. О, тепер вперед, ще чуть-чуть, чуть-чуть.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
О, тепер пускаємо. Оп. Так. Опа. Я думаю, десь так. Ще й їхати хоче, чуєш? На одну сторону, да, получилось? Угу. Да, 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 надо її здвинути, щоб вона була. Лучше хай колесо впирається в бордюрчик. А ну, Славонька зараз приподніметься і колесо попробувати сюди. Бультер'єр. Давай, помагай бігом, помагай бігом, кажу тобі. <laughs> Грузили, да?
Угу.
<laughs> Як що ти казав, до куботи ця е,
Ну да, до суботи її.
фреза. До куботи фреза.
Мені два рази приїде.
Все, погнали?
Та вроді зараз руки без.
Соняшник на піску. Вчора їхав, хотів заснять, стать, але не було в мене часу. На даний момент до цього тутового горбочок. Тут такі шляпи, це просто капець, друзяки. Дивіться, які шляпурі, але е, така не дуже густо, але тут реально воно пісок даже видно отсюда. Просто наглий пісок. Так що Київська область, Рус, дощі, дали дрозда, да, Славунька?
Да, хорош.
Так що Бог нас не обділив. От, але...
Дай Бог, щоб кожен кожній області.
Да, але оце їду, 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 коротше, і одна кукуруза, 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 а так як я дитина вісімдесятих, о, то якось тоді такого не було, тоді кукурузу бляха десь посію там на якомусь далекому полі, і біжиш ту кукурузу ламаєш, там качана якось стирить. От, потім ту кукурузу ламали, возили її на тік, на таку нас з школи осінню у дітей ганяли, ми шарлупки обламували, і була така спеціальна машинка, яка лущила ту Кукурудзу. А ну напишіть, у вас таке було, чи це мені щось приснилося, бо я щось не можу в'їхати. Тоді не було так масово кукурузи, це раз. Соняшника я взагалі ніколи в житті не бачив. Просто теж змолотити не могли, бо тому що дощі заливали, це в нас там на Васильківщині. Але в нас тоді були буряки, пшениці, ячміні, і теж там то бур'яни, то дощі, то ложили в валок, то перевертали, то потім підборщиками молотили. А зараз все зовсім наоборот. Тобто життя міняється. О.
Кукурудзу колись садили на це, на сіло, щоб колись було фреза, да.
А, і на силос, да, одне, що було, то це на силос точно. Дуже багато кукурузи сіяли, садили на силос. О, ну вона у нас тоді якось не встигала визрівати. Вже дощі йшли, осінь. І ту кукурузу комбайнами тими мов, косили, на силос, возили всі машини, які тільки були в селі, всі ті кагати, а в нас село, в селі дуже велика ферма була.
Да, да, да.
Я не пам'ятаю, скільки там більше десяти, мабуть, цих жомових ям силосних.
Угу.
Більше. Просто було капець. Це такий двіж Париж, ядрений корінь. А зараз? А зараз вона
А колись можна було, поїхав бурячка, накрав МТшником, приїхав.
накрав, каже, що.
Ну а що робив? Всі тоді крали, скажи, що ніхто не крав, в селі особливо. Кукурузу теж.
Накрали. Тоді попривикали, це, це дебільно, воно в генетиці осталося, щоб не, не робити, е- вкладати і считати, а на шармака. Когось тут розмазали, диви, е? Ух ти. Не буду показувати, бо YouTube забанив. Розкатали когось на асфальті. Так що їдемо з Славунькою. Куди ми їдемо?
Зараз скажу.
Городище. Їдемо в Городище.
Городище є.
Е, веземо косарку, то не фреза, косарку на трактор картопляний, що картоплю косить. Бачите, я вже як картопляник, я вже спецтехніку вожу. От. Є можливість.
Ізучає.
Була, е, ми забирали її там. Ця організація Продкомплекс обслуговує е, деякі там організації по копанню картоплі. І картопляний комбайн вони обслуговували, прицепний був там у них. Я в Тіктоці бачив той трактор. Просто не пам'ятаю, що то за аккаунт. От, але реально е, картопля люкс. Е, люксовську картоплю вони копають. Так що їдемо, розгрузимося, а далі не знаю, получиться щось заснять. Заснімемо. А тут я колись була моя тут перша заправка, коли я починав на роботу ходити. Е, з Березань я був в охрані, а потім з охранної фірми уволився і перейшов, отут була Т Н К. Оце я тут робив. Ну, недовго. Я тут пістолетчиком, а потім мене замітили і забрали мене на Березань оператором. І там я проробив вісім років. За що дякую керівництву і власникам заправки. Зараз осталась у них одна заправка Емілія в Баришівці. Дякую їм за їхню людяність і за відношення до мене особисто.
Багато чого в житті завдяки їм у мене змінилося. І якби не вони, могла бути печаль, біда. Теж воно, дивлюся, зернові. Людина теж не засняв, не, не змолотили. Вчора ми проїжджали, до Саші їздили. Теж там чотири поля пшениці озимої не змолочено. Все залежить від погоди і комбайнів. От, а якщо комбайна нема, то печаль, біда.
Ти бачиш, у нас в Березані дуже багато комбайнів.
Да, у нас маленька Березань, але а чого?
Дуже багато.
Бо тому що проблема була в тому, що маючи невеличку кількість землі, людина не могла змолотити. А зараз у нас так.
Ні, бачиш, а, а в селі наоборот чогось менше мен- малих комбайнів.
Ну, бо тому що люди не вміють рахувати, його ж треба вкласти кошти, і скільки йому треба одробляти.
Ні, це понятно, ну я тобі кажу.
А як люди не сіються, що робити?
Правильно, ну почнемо з того, що у нас в Березані трошки не так багато землі, що ти можеш, а в селі тебе більше, ти можеш десь там.
Я тобі об'ясняю. Суть питання в тому, що людей заставило купити міні-комбайни для того, щоб не бути залежними. Бо в нас в Березані змолотить маленькі огороди, куски.
Правильно.
Так само Ігор. Він е, купив чого? Тому що він забив, ну, городи. Так само Миколець, так само Коба Андрій, да? Тобто, от якось так. Ну і ціна змолотить посоточно, це ой-ой-ой. Так що, друзяки, печемо, далі буде. Траса Київ-Харків. О, точно, бачите, пшеничка змолочена. От, але ці дощі так хорошо з однієї сторони, не жарко, а кукуруз.
Ще на валки кидали, бачиш, трюки будуть забирати.
Ну, будуть тюкувати, а як же. Тюки солома десь на гри... на підстілку, десь на котельні, тобто це є нормально.
Ну, я думаю, що в основному зараз на котельні.
На котельні, так. Да. На котельні, на, ні, на гриби, ну ті квадратні беруть. І в основному це на котельні. Все, доїжджаємо до Бориспіля, а там повертаємо, а, до Іванкова. Іванків проїдемо і там наліво. Так що так. Для куботи, коротше, не годиться, да, маленька вона. Для нашої куботи.
Ні, у нас ще не такі, у нас ще не такі об'єми, щоб нам таке купляти, да?
<laughs> Ти каже, фреза, фреза, та кажу, це не фреза, це косарка. Косарка для картоплі професійна за трактором тягає. Так що зараз должно щось приїхати і засняти. Де знаходимося, не знаємо. Але тут є такі он потужні трактори мотаються. Є така штучка, воно. Передвижна маленька бабінка, як для баби Наді поливати помідори і огірки, да, ящички. Так що якось так. Чекаємо якогось трактора, чи манітушку, чи погрузчика, і зараз будемо цеплятися. Так що, Роман Юрійович, ми привезли, доставили цю штуку, а там буде видно. Це, походу, по нашу душу. В прапорах. Так що, Роман Юрійович, даємо цьому трактористу твою штуку. Правильно чи ні, не знаю. Славік, а дай, напевно, ту чалку, будемо зачалимо. А, там є воно чалки. Давай поможемо зачалитися. Так. Чук-чук-чук.
Дивись, щоб у машину. Чого?
Я зараз ту сторону цеплю.
Та яка різниця? Цепляй, цепляй. Дивися, щоб не крутнуло на машину, поняв?
Я ж дивлюся. Одойди, одойди, одойди.
Чу-чу-чу, пошло. А, та тут все нормально. Работають професіонали. Так що, Славунька, колеса не забудемо поставити. Такі діла. Так що все ми так, кардан один. Ці штучки, наче все ми віддали. Все чинчинарем. А, і чалочку ми забрали. Усьо. Так що все по феншую. Так. Так що Роман Юрійович нам допомагав, а ми сьогодні допомогли йому. Так що отак по красоті.
Зараз ще.
Так що Славик працює по подсобником. Да? Чальщиком, стропальщиком. Так що робота виконана наша, да? О, да. Роман Юрійович вчора мені допомагав по городу, а сьогодні ми йому допомогли. І так маленькі люди допомагають великим. Я навіть не знаю, де ми знаходимося, але я так зрозумів, це організація, яка займається професійно вирощуванням картоплі. Бо там і комбайни картопляні, і різні речі, є такі здорові тракторі. Бачите, мотаються джон дірчики. Так що якось так. Все, Славунька поміг надіть коліщатку. Слава і кардона! Кардончика, бо забудемося. Така історія. І все. Що, погнали? Все, ми вільні! Ми вільні.
А, зараз ну бачиш, ніби агрегат цепляти його.
А? Які? А, до того, я понял.
Або він, або другий бачиш.
Поїхали. По красоті. Все, ставили. Задача виконана. Так що все. Друзяки, ми із Славунькою задачу виконали. Так що Роману Юрійовичу не відмовили. І не граємо в футбол в одні ворота. Тому що є в нас люди, які грають в футбол в одні ворота. Якщо їм потрібно, так, наприклад, як мені, да, там треба було вчора подіскувати города, я до Романа Юрійовича звертаюся. А Роман Юрійович, коли до мене поз- позвернувся, то я сказав, та ні, я зайнятий, я не можу. От. Ні, так не можна. Якщо є можливість, е, то треба допомагати один одному.
Помагайте один одному.
Хоч я ж кажу, немає значення, ти маленький чи великий чоловік. От ми, наче маленькі люди, але зробили роботу, допомогли чи маленькі такі організації. Я не знаю, як вона називається. Техніка здорова, і комбайни там воно такі. О, от. Не знаю, що то воно пропорції, воно тако високо засніму, може хтось шарить, та й мені напише. Знімати тут.
Подожди, подожди.
Що там, що їде?
Да.
Так що все, друзяки, почему Словенькою назад? Давайте, все, полетіть. Каже, це не його, да? От такі льотають, звісно, вони на них. Все, там нема. Все, ну ми погнали.
Нема, нема.
А ти ремні забрав?
Хотілося б, да, хотілося б, копає комбайном картоплю, ну але не сьогодні. І сюди який Джон стоїть. Та щось уносить в землю, да? А, це, мабуть, ріпак вони сіють ним чи що, да?
Фен. Я не знаю, що сіять.
Да? Попекли. Дороги, звісно, тут нема, ну нічого. Капуста воно росте. Так що всім пока. Працюємо далі і підтримуємо наших хлопців і дівчат, які дають можливість нам працювати і таким організаціям. Від малого до великого. Всім пока.